Добрий день! Знову я, Микитенко Юрій з групи КМ32. Сьогодні буду записувати лабораторну, ну, відеозахист, да, лабораторної роботи номер 3. От, тому давайте починати. Так, ось такий от у нас звіт. <clears throat> Так, ця робота, вона заключалася в тому, щоб дослідити нормалізацію відношення реляційної моделі та застосування обмежень. Так, ну давайте пройдемося по звіту чуть-чуть. Да? Тобто першим ділом, що я зробив, невеличкий опис реляційної моделі з минулої лабораторної роботи. Тобто тут я виписав усі сутності і її атрибути з primary key та foreign key. І так, далі я визначав залежності у певних атрибутах і шукав якісь певні порушення. Да? Тобто тут все видно, що від чого залежить. Да? Поки що от ми не знайшли ніякого протиріччя, да, якогось порушення, але це ненадовго. Да? У відношенні car я знайшов порушення третьої нормальної форми. Да? Вот. Чому так сталося? Да? Бо якби у цієї сутності є ось наступні атрибути. І по факту, ну, я думаю, краще це візуалізувати. Так, це так буде краще понятно. Да? Тобто у нас є ID car, да? І з неї йдуть якби усі інші атрибути. Да? Тобто make — це якби що за машина, її модель, там, вроді там ще рік є, да, year, plate number, VIN, там, статус і так далі. Да? Але якщо подумати, то по факту атрибути, получается, model, make і year, по факту вони також стосуються VIN, тобто якби вони посилаються на не ключовий атрибут. Да? І у нас виходить така штучка, що якби такий от виходить транзитивний ланцюжок, да? Тобто ID car на VIN, VIN на make, условний model і year, ну і так далі. Да? Тобто от таке от транзитивне відношення у нас виходить, а це якби є порушенням третьої нормальної форми, тому ось якби Нам треба зробити процес нормалізації. От, тут я розписав, як ми його робимо. Да? Тобто я виділив окреме відношення VIN. Так, зараз я покажу. От, я якби виділив окреме відношення VIN Details, яке якби от в себе включає, як я сказав, make, model і year. Воно посилає, ну, якби вона передає інформацію вже в car, да, як VIN, а в самому car залишились окремими неключовими атрибутами тільки plate number і статус. Так, це те, що стосується нормалізації. От, ну, мені здається, я нормально пояснив, чого і як я так це зробив. Далі, наступне питання. Аномалія оновлення. Що це таке і як вона вирішує проблему в нашій предметній області? Ну, наверное, теж краще намалювати. Значить, ну, допустим, ми маємо певний запис у VIN. Да? Тобто, якби таблиця VIN, вона визначає марку автомобіля, його модель і рік випуску. Ну, наприклад, у нас там буде, я не знаю, ну, не, BMW не будемо. Наприклад, Toyota, да, Camry 2022 року, наприклад. Да, це наш якийсь там, ну, перший запис, да, якийсь перший VIN номер. Вот. І якби цей VIN, він передається на получається, сутність car. Да? І у такому разі, якщо ми, наприклад, захочемо поміняти, ну, запис у VIN, наприклад, рік поміняти з 22 на 23, то в такому разі, якби, оскільки у нас car приймає VIN як foreign key, то ніяких проблем не виникне. Але якщо б ми цього не зробили, да, і все це записували окремо, у нас, наприклад, було б декілька там записів, 1, 2, 3, 4, да, то в такому разі, скоріш за все, виникла помилка оновлення, так раз таки, да, те, що машини, якби, які являються також, тобто дані, які треба оновити стосовно, наприклад, однієї тієї ж самої марки машини, але, наприклад, ми хочемо поміняти рік випуску на інший, да? Наприклад, могло статися таке, що просто пропуститься оце от оновлення в якихось записах, да? Тобто в якомусь записі воно оновиться, в якомусь не оновиться, і оце так раз таки і є помилкою оновлення. От. Тому за рахунок того, що ми створюємо окремо відношення VIN, да, то ми, сказать, уникаємо цієї помилки оновлення. Так, ідемо далі. Наступне питання про обмеження. Окей. Так, для цього Так, ну добре, перейдемо в сюди. Тут я підготував три обмеження, да, наприклад, для перевірки рейтинга, да, тобто, щоб рейтинг знаходився у рамках від 0 до 5. Вот, це перша перевірка. Друга перевірка, наприклад, да, мене вона не тільки ці, я просто вибрав ці три. Щоб час поїздки у нас, ну, точніше, час кінця поїздки не перебільшував час початку поїздки, і перевірити коректний запис тарифу, да, бо у нас існує всього три основних тарифи. Це, зараз скажу, де вони у нас тут. Та. Вот, у табличці Order, да, у нас от три: стандарт, комфорт і XL, да, щоб не було якихось лівих записів з тарифами. Ну, давайте введемо першу перевірку, check. Я оце от. Check, щоб рейтинг був від 0 до 5. Так, ну для цього ми позакриваємо зараз всі інші. Так, тобто ми перевіряємо клієнт. Да? Ну, давайте клієнт. Подивимося, які у нас тут є записи вже. Так, якась Марія Іванівна. Ну, давайте поміняємо. Нехай буде я, условний. Так, Yuriy Mykytenko, да, там ля-ля-ля. І перевіримо. Якщо я ставлю рейтинг собі 5,1, тобто намагаюся записати з рейтингом 5,1, syntax error. Отак от, бачите? Не хочу. Хочу поставити собі, наприклад, рейтинг 4.9. А, походу, з таким айдішником, да, айдішник собі поміняти, наприклад, четвертий айдішник. Ой, і phone number теж, ну ладно, давайте. Та боже мой. Все, записалось. Прекрасно. Все, як би бачимо, запис. Сейчас я обновлю. О, все, бачимо, Yuriy Mykytenko такий у нас есть. Давайте, наприклад, сейчас поубираємо по одній цифрі, щоб не було ніяких проблем. І поставимо, наприклад, рейтинг 5.1. Бачимо, виникла помилка, да? Але якщо ми поміняємо рейтинг на просто 5, то, по ідеї, має записатися. А, ну точно. Новий айдішник. Все, як ми бачимо, записалось. Це перевірили. Так, коментуємо. Ідемо далі. Перевіряємо check time start end. Так, відкриваємо, получается, табличечку right.
Дивимося, тут у нас запис один тільки є. Так, ну, перевіряємо. Наприклад, поставимо 00 початок і 10:30 кінець. Ну і поміняємо, наверное, ID-шник. Да? Бачимо. Давайте попробуємо сразу, щоб виникла помилка, да, щоб перевірити. Тобто, якщо я поставлю 30 тут, а тут, наприклад, 25. Ой. Да? Бачимо помилка. Да? Тобто, чек работає. Але якщо ми поміняємо лише час, да, тобто, щоб все було грам, тобто 10:00 почалось, 10:25 закончилось, логічно. А, новий айдішник, точно, точно, я забувся. Так, стоп, еще раз по новой перевіряємо. З новим айдішником немає. Немає, все. А, тепер міняємо на 00, да, тобто, щоб все було логічно, в 00 почали, 25 закінчили. Все, все прекрасно імпортується. Ну, не імпортується, а записується, да, тобто, от, як би бачимо, запис є. Чотенько. Далі. <clears throat> Наступне, остання перевірка, ну, така чисто візуальна, да? Як я казав, у нас існує лише три види тарифів. Да? Це стандарт, комфорт, XL. От бачимо, ну, тут тестові дані, так, надо, наверное, опять ввести новий айдішник по-хорошому. А, ні, тут клієнт ID, тут не важно, який айдішник. Вроде. Бачимо запис преміум, тобто це не стандарт, не комфорт, не XL. Бачите, ось стандарт, комфорт, XL. Да, тобто у нас тільки преміум я ввів, да, тобто такого немає, по ідеї виникнути помилка має. Бачимо, виникла помилка. Міняємо на, ну, XL, да, і по ідеї має записатися. Все, запис є, перевіряємо в табличці Orders. Так. Нет, не truncate. Бачимо, да, все, вот наш запис есть. Прекрасно. Ай, так, і <clears throat> по ідеї останнє запитання там було про те, чому ми використовуємо onDelete Restrict, а де onDelete Cascade. Ну, взагалі, різниця в тому між onDelete Restrict і onDelete Cascade, да, те, що onDelete Restrict, він не дозволяє видаляти, получається, батьківські записи, да, якщо десь є. Щоб, ну, коротше, це потрібно для того, щоб зберігати історію, да, щоб не можна було просто так взяти і видалити запис. А onDelete Cascade в цьому плані полегше, тобто він, якби, якщо ти видаляєш батьківський запис, то видаляються всі записи, які на нього посилаються. От. А оскільки що ж ми працюємо, ну, я намагаюся працювати з плюс-мінус нормальною бізнес-моделлю, да, то в такому разі я ніде не використовував OnDelete Cascade, да, бо все ж таки я вважаю, що, наприклад, от якщо ми захочемо видалити, да, наприклад, там, драйвера якогось, да, от він уволився, да, і ми удаляємо його, ну, удаляємо його, да, з бази даних нашої. По логіці вещей можна це зробити, але в такому разі видаляться всі поїздки, які він якби виконав, да? І в такому разі вийде така ситуація, що якби цих поїздок і не існувало. Але ж це неправда, ці поїздки існували, існували. Ну і для, ну, сказати, отчетності, да, це, я думаю, вполне собі справедливо. Ну, от, наприклад, те, що от я тільки що про драйвер казав, тут я використав on delete restrict, щоб ми не могли просто так щоб просто так не видалялися дочірні записи про поїздки, якщо ми видаляємо якогось драйвера, наприклад. Ну, цього, як там його, водія. Ну, або де я там ще, вроді в клієнті я використав це. Клієнт, ні, не тут. В order, да? Тобто, якщо ми видаляємо якийсь запис, да, ну, з order, щоб не видалялися записи з клієнта. Да? Тобто, щоб не виникло такого, да, що у нас ми видаляємо запис order і видаляється разом з ним дочірній запис клієнта. Да? Це якось, ну, туповато. А те, що стосується якихось ще условностей, то тут ще є on delete set null для цього, для райда. Вот. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, що якщо запис рейтингу з якихось причин буде видалено, то це не повинно призводити до видалення самої поїздки. Тобто просто щоб зберігалася якби поїздка сама, да, у разі того, якщо у нас видаляється запис рейтингу по тим чи іншим причинам. Ну, наче вроді на все відповів. Сподіваюся, доволі <laughs> впевнено, да, якось все, на все, що треба, на все відповів. От, в принципі, на цьому в мене все. Да, тому дякую за увагу. А я пішов далі записувати. До побачення.